Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Книга там, де є життя. Ну, ви зрозуміли. Коротше, приїхала техніка з проблемою, що не запускається. Якщо запускається, то лише примусово. Що це може бути? Всі здогадуються, мабуть. Це проблема з... Ух ти, який магнітик такий файнесенький. Потрібно буде його віджати. Гляньте, який файнесенький магнітик. Правда, він мені нахрен не потрібен. Запускається примусово і випрацьовує паливо те, що запустили. І на цьому вся штука кінчається. Що можна спробувати? Пального у мене там не дуже багацько, правда. Одна хрінь якась собача лишилась. Ослина моча. Чи моча осла, чи віслюка. Закінчилось пальне, нема пального. Отака от штука трапилася. Про хвонарики там писали, там от ти там замов купи. Так, замов купи. О, пальці липнуть. Ого, прилипає аж клей. Замовить купити можна, але що я заряжу за 1,5 години? Я навіть телефона повністю зарядити не можу. Я не знаю, як у вас там. Блядь, прикипіло. Мабуть, шлангу під заміну я кину. Мабуть. Я її зараз лише розірву. До речі, клієнт також сказав, що може відремонтувати сам, але часу немає. Ну, ви розумієте, так? Часу немає на ці всі ремонти. Ну, звісно, я ж не проти. Можна і так. Прокладка саморобна, тут не встановлюється прокладка. Ні одна, ні друга, ні 25-та, ні з однієї сторони, ні, на жаль, з іншої. Отака от штука. Отакий от клей. Ну, заміна погоджена, тому що мити той клей, в принципі, сітку відстійника помити можна, але не факт, що далі воно там буде все добре. Що нам саме головне? Це знайти паливну шлангу.
якої може типу і не бути. А може і є. Масляна є. Чесно скажу, навіть і знімати нічого не хочеться, немає зовсім ніякого настрою. Блін, з паливною шлангою бідуліки. Потрібно цю виколупувати. Херася. Так от воно окислюється. Та ну нахер. Відгризли. От воно не знімається ні хрена. Приклеїлося. Відгризли. Грубо кажучи, нам лише для перевірки. Це все діло потрібно. Потім, якщо що, вже шлангу новесеньку я підкину. Тут 5-секундна справа. Як замінити паливну шлангу без розбору, ви все бачили не один раз. Просто витягуєте, викрутку направили, впердолили, протягли, зафіксували і все. Шкода, що немає, звісно, що паливної шланги. Ну, але ж воно на швидкість не впливає, можна не хвилюватися. Карбюратор новесенький встановлюємо. Карбюратор, зараз їх так камберги роблять, що гвинт аж дужче викручений, чим Елька. Інколи, не завжди, інколи ашку приходиться регулювати. Не завжди, звісно. Холостий хід на всіх він накручений, про це розповідав. То коли ваша техніка запускається на новому карбюраторі і дуже-дуже Високий холостий хід, не хвилюйтеся, просто викрутіть холостого і все. Тут закручено, кручено сюди. І тут трішки-трішки пального є. Багато немає, тому що там темно, я там не знайду однозначно каністру з пальним. Знаю, де стоїть, але туди я не дійду. Закриваємо заслінку, тумблер. Цю свічку ми не перевіряли, ну, гадаю, клієнт сказав правду. А якщо не правду, то прийдеться розбиратися далі. Трішки током жахнуло, <laughs> тумблер підклинює. Током жахнуло. Ну, то таке діло. З основною проблемою ми розібралися. Далі буде світло, складу докупи, знайду пального, заправлю. Та ну, трішки більше, цих, блін, 50 грам надовго не вистачить. Ну і в принципі все. По факту. І ще потрібно буде замінити паливну шлангу, поїде вона далі. Коли її принесли, вона була, ну, запах занадто яскравий такий. Також запитав, що і як з пальним, розповіли, звісно, та ж вся ж історія. То я пояснив, що після того, як техніка відремонтується, там надалі, ну, я не рекомендую вам заправлятися. Ну, а далі вже хто як зробить. Якщо послухають, то послухають. І що тут у нас іще якась проблема? Тече, мабуть, пальне. От, пальне. Чи то при транспортуванню, то тому що техніку везли отак от в мішкові. Отак от привезли. Це Хвореста була колись. Зараз не знаю, чи щось від неї лишилось, чи ні. Якось так. Вибачайте, друзі, наразі немає можливості ні щось там відзняти. Та і, блін, і з такими от цими всіми розкладами це просто повне вічко. По бензогенераторам, якщо будете писати або ще щось, бензогенератори в ремонт, ну, не здають. Один бензогенератор я відремонтував.
Він простояв там 2 роки без запуску. Старе пальне я злив, карбюратор перемив, склав назад, запустив, болгарочку ввімкнув, все працює, ідеально віддав. Через 2 дні клієнт сказав, що працювало все чудово, ідеально, і через 2 дні він нахитнувся. Наразі клієнт сказав, що почала стрибати напруга, і він дуже почав тіліпунькатись, пальне почало литися, хоча там по факту не пальне. Зараз покажу, що вам цікаво. По факту тут не пальне лється, а от мастило, от пробита прокладка. От бачите? Але ж тут також іде саме він там обриганий. Це я знайшов хвонарика. От бачите, як з хвонариком знімає чудово. І ще сама основна проблема йде в тому, що він зараз він запускається, але він не видає напругу і таке, як отам от щось цокотить. Або отам, або десь отут. От. З цією всією штукою, ну от бачите, він в мастилі, і он там от мастило, там мастило, тобто це не пальне, це мастило. Мастило побігло по прокладці. Так що, ну тут розберуся, що, зідзвонюся з клієнтом, там уже далі хай вирішує, що з цією всією штукою робити. Тому що ця ось шляпа, те, що там раніше рекламували, там туди-сюди, трьохфазний, там воно розеточка, три фази. Оцю цю от розеточку потрібно правильно підключати до будинку. Якщо у вас 220, то оця ось шляпа, вона не працює. Вон там он три розетки. Через кожну розетку, він, грубо кажучи, там на 3 кіловати максимум, а із кожної розетки потрібно брати там по 800 ваттів. Ну, це так, як мені пояснював сам електрик. А так, ну я не знаю, я не в цій всій темі, мене лише заставили їх ремонтувати. Просто заставили і все. Так що так от, розберусь, гляну, приговорю, що тут, а потім уже, як то кажуть, будемо вирішувати з клієнтом. Тому що якщо міняти всю електричну частину, то минулого року клієнтові обійшлось там до хреніща. Я один раз робив таке діло, то там є повне відео, те, що я робив. Я із трьохфазного перероблював на однофазний. І новий якір, новий ротор, розетки перероблював, АВР-ка лишилась та сама, Там якусь штуку ще я міняв. А глушника прийшлось переварювати, кріплення і оцю от лапу прийшлось переварювати, зміщати трохи в сторінку. Ну, це на тому то таке було. Бо оця ось довжина, вибачайте, тринжу до хрена, тому що, скоріш за все, оцього відео не буде про генератор. Довжина оцього, як вони там говорять, заліза, оця ось охрінь називається залізо. І там, бачите, там немає 100, 120. А ті, що 3 <clears throat> кіловатні, чи які вони там, то довжина йде 110 заліза, наче так, чи 160, а діаметр там 120, чи навпаки, то тут ні хрена немає. Тобто повна, повна шляпа. Якось так. Ну що, добре, повертаємося до нашого стола. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Буде можливість, буде час, то буду знімати далі. А так, вибачайте. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Миру вам. Ось така от штука. І чомусь мені здається, що і йому кирдик. Він згорів, мабуть. Що ви скажете? А, це трьохфазна шляпа. От вона. Мабуть, на цьому все. Ремонту не буде. Ну і трішечки знайшов я винного. Ну, те, що обмотка згоріла, то таке. А чому масло побігло? Для тих, хто шарить в цій всій темі. Ну, я гадаю, ви зрозумієте, в чому проблема. Якось так. Ну, тут ремонт на там 8, можливо, трішечки-трішечки більше, можливо, трішечки менше. Ну, скоріш за все, десь біля вісьмірки. Ну, тоді вже буде повноцінний 2,8 кВт з нормальними розетками і з нормальною шляпою. Ну, оця ось буде. Я не розумію, навіщо оцю ось штуку зробили і написали отут 8500. Ну, мабуть, для тих людей, щоб велися на оті цифри і купували оцю от, ну, ви зрозуміли кого.